Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо, дорогі радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги».
Сьогодні для вас працюють студентки спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії Донецького національного університету імені Василя Стуса Христина Шулятицька та Вікторія Парчевська. Христино, тема нашої зустрічі сьогодні надзвичайно захоплива.
Погоджуюсь, Вікторія. Сьогодні ми поговоримо про значення модної індустрії для міжнародних відносин, фешн-дипломатії, діяльності державних і недержавних міжнародних акторів у цій галузі. Пропоную для початку з'ясувати, на чому ж зосереджене поняття «модна дипломатія».
Серед розмаїття вимірів культурної дипломатії як напряму публічної дипломатії найменш дослідженою є індустрія моди. Ця галузь поєднує одразу три аспекти – економічний, культурний і політичний, що відкриває широке вікно можливостей і, найголовніше, створює привабливий образ. Сама концепція м'якої сили Джозефа Ная базується на впливі та привабливості, а індустрія моди має обидві ці ознаки, транслює суспільні настрої та глобальні тренди, привертає увагу і викликає зацікавлення, як і всі креативні індустрії. Бренд – це щось унікальне і неповторне, і мода дає цю специфіку.
У наукових роботах міжнародної тематики питання моди здебільшого розглядається під кутом дипломатичного протоколу та етикету або в рамках досліджень, присвячених проблемі лідерства. Сам термін «fashion diplomacy», який з англійської означає «модна дипломатія», може вживатися у різних значеннях. Здебільшого розуміється мова одягу, світових лідерів, перших леді, дипломатів, і цій тематиці присвячено чимало наукових доробків і публікацій у пресі.
Такий підхід дає змогу розглядати моду як інструмент культурної дипломатії, розглядаючи окремі кейси національних модних стилів, що стали невід'ємною частиною образу й іміджу держави. Серед них, до прикладу, Італія, Франція, Велика Британія, країни Скандинавії, Японія. Доцільно згадати не лише сенси, котрі транслюють світові лідери та дипломати через одяг і аксесуари, а й звернути основну увагу на модну індустрію загалом, високу і буденну моду, акцентуючи увагу на повідомленнях і асоціаціях, яку вона несе споживачу всередині країни та за кордоном.
З такою думкою можна погодитися, адже одяг завжди був частиною політичного контексту. У двадцятому столітті самовираження через моду було популярним і доступним способом політичного протесту. Мовою моди суспільство реагувало на події часів Холодної війни, феміністичний та антивоєнний рухи, тероризм і екологічні загрози. Дизайнери є творчими особистостями, тому не транслюють офіційну лінію держави, а привертають увагу суспільства до найбільш актуальних проблем у державі або на світовій арені. Наприклад, після голосування британців щодо Брекситу, дизайнер Деніел Флетчер влаштував сидячий пікет із гаслом «Stay», а модельєри бренду Sibling виходять після дефіле в худі з тим самим закликом до британців залишитися у складі Є С.
Найбільш топові теми модних показів останніх років – політика різноманіття, фемінізм, екологія тощо. Саме ці проблеми дедалі частіше привертають увагу неурядових громадських організацій, міжнародних організацій, політиків, науковців і засобів масової інформації. Вже не один рік відбуваються дискусії на експертних майданчиках, присвячені екологізації міжнародних відносин, питанню прав людини, мультикультурності та проблемам human security.
Fashion Week або Тиждень моди – це найбільш поширений тип заходів у сфері фешн-індустрії, який є можливістю для будинків моди просувати нові бренди, відкривати таланти, демонструвати сучасні глобальні та загальнодержавні тенденції, використовувати новітні технології. На тижнях моди велике значення надається країні походження певного дизайнера або бренду. Світові тижні моди у Великій Четвірці – Парижі, Мілані, Нью-Йорку та Лондоні стають подією, що об'єднує різні культури, раси, нації, релігії, традиції та дизайн. Ukrainian Fashion Week – не менш знакова подія для Центрально-Східної Європи. Щосезону оргкомітет Тижня моди запрошує до Києва журналістів і фотографів провідних світових видань, представників провідних шоурумів і покупців для роботи з дизайнерами-учасниками заходу.
Наприкінці двохтисячних років журналістка Дар'я Шаповалова зініціювала створення Kyiv Fashion Days. Засновниці модного шоу вдалося залучити стратегічного партнера до співпраці, і її Fashion Days перетворилися на Mercedes-Benz Fashion Kyiv. З ініціативи Ukrainian Fashion Week у дві тисячі вісімнадцятому році в Україні вперше пройшов International Young Designers Contest, з англійської «Міжнародний конкурс молодих дизайнерів». До конкурсу долучилися шістнадцять дизайнерів із дев'яти країн – Грузії, Естонії, Литви, Молдови, Польщі, Словаччини, Угорщини, України та Чехії. Проведення цього заходу в Києві підтвердило лідерство України в модній індустрії Центрально-Східної Європи.
Варто підкреслити, що дійсно Київ став своєрідною столицею моди в регіоні. Ukrainian Fashion Week, Kyiv Fashion Days, Mercedes-Benz Kyiv Fashion Days стали тими заходами, котрі на регулярній основі просували українську моду на міжнародні ринки, а разом із нею транслювали повідомлення світу Про Україну як сучасну державу, у якій живуть і працюють талановиті та творчі особистості.
Незважаючи на труднощі у проведенні подібних шоу через пандемію ковід дев'ятнадцять, вітчизняним стейкхолдерам у сфері моди у дві тисячі двадцятому році вдалося реалізувати низку проєктів. У листопаді дві тисячі двадцятого року всесвітньо відомий журнал Vogue Ukraine презентував колекційне видання Ukrainian Women in Vogue – Українські жінки у Vogue, у якому розповідається про успішних українських жінок, очільниць культурних інституцій і засновниць благодійних фондів, письменниць і видавчинь, підприємиць і громадських діячок, актрис і художниць, музиканток і балерин, спортсменок і моделей, модельєрок і фотографок. Усі героїні книги є відомими в Україні та за її межами, де гідно репрезентують нашу державу.
Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну розвиток модної індустрії в нашій державі набув нових сенсів і вимірів. У дві тисячі двадцять другому році мало відбутися багато масштабних проєктів, присвячених двадцятип'ятиріччю Ukrainian Fashion Week, однак його новий сезон опинився під загрозою.
У цій ситуації організатори Українського тижня моди вирішили запустити ініціативу під назвою Support Ukrainian Fashion, головною метою якої є підтримка локальних брендів, які шиють речі для української армії, жертвують кошти на потреби біженців, волонтерять і всупереч жорстоким обставинам продовжують творити. Представники Ukrainian Fashion Week звернулися до організаторів тижнів моди у Європі та США з проханням представити дизайнерів з України, аби їхні нові колекції були продемонстровані на світових подіумах. Завдяки цьому дизайнери не втратили цей сезон, а Ukrainian Fashion Week здобув шанси відбутися в новому для всіх форматі.
Саме безпрецедентна міжнародна підтримка надала можливість українським дизайнерам представити свої колекції у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках. На ініціативу відгукнулися в Європі та США.
За словами співзасновниці та очільниці Ukrainian Fashion Week Ірини Данилевської, у межах ініціативи Support Ukrainian Fashion було проведено дев'ятнадцять подій за двадцять один місяць Великої війни. У межах офіційних тижнів моди та міжнародних виставок українці презентували шістдесят п'ять брендів.
Ірина Данилевська також зазначила, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Український тиждень моди закликав дизайнерів об'єднатися для створення в Україні фешн-індустрії, став цією об'єднувальною силою в країні. З моменту повномасштабного російського вторгнення в Україну ми всі перебуваємо у стані неймовірного стресу та виживання, який відчуває кожен з нас у всіх куточках нашої країни. Проте українські дизайнери під час війни знайшли в собі сили створювати нові колекції, щоб розповісти всьому світу про українську стійкість і мужність, показати українську національну ідентичність через моду яка є невід'ємною частиною культури України.
Повертаючись до проблематики модної дипломатії, варто згадати про роль зовнішнього вигляду під час офіційних міжнародних візитів і дипломатичних прийомів. Окрім стандартного протоколу та етикету, історія дипломатії ілюструє нестандартні кейси використання моди в зовнішній політиці.
Наприклад, під час візитів до Чехії державний секретар Сполучених Штатів Америки в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дві тисячі першому роках Мадлен Олбрайт часто одягала особливу брошку. Колишній речник першого чеського президента Вацлава Гавела, який часто зустрічався з держсекретарем С Ш А Ладіслав Шпачек, згадує, цитую, «Вона була завжди елегантною, носила вишукані костюми, завжди виглядала як справжня дама. На що ми одразу звернули увагу, так це були її брошки. Мушу зізнатись, що протягом наших багатьох зустрічей ми тільки захоплювались, із яким смаком вона підбирала брошки до костюмів, але не здогадувались, що брошки мають своє спеціальне послання. У неї була безмежна збірка брошок. Пам'ятаю, що у нас вона одягла брошку у вигляді пташки.
Інший непересічний кейс – стиль прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо, адже він завжди носить ідеально підібрані і зшиті костюми, які доповнює стильними краватками, запонками і білими сорочками. Але найбільше світу Трюдо все ж запам'ятався іншим своїм незвичайним аксесуаром – яскравими шкарпетками. Вони у прем'єр-міністра бувають з геометричними малюнками, улюбленими персонажами з фільмів, в кольорову смужку і навіть у прапор його країни. Така дрібниця, як шкарпетки, змусила весь світ говорити не про заяви Трюдо чи про його політичну діяльність, а про те, в яких шкарпетках він з'явиться на публіці наступного разу і чи є вони частиною модної дипломатії.
Справді, фешн-індустрія відіграє особливу роль у міжнародних відносинах.
Безперечно, мода впливає як на перебіг дипломатичного спілкування, так і на міжнародний імідж держав.
Сподіваємося, що вам, дорогі радіослухачі, було приємно разом із нами поринути у світ модної дипломатії. А зараз настав час прощатися. Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.